Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга тисяча дев'ятсот двадцять два. Е, цей твір дві тисячі десятого року, також є екранізація від Netflix дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, я екранізацію не дивився, так що про неї я вам нічого сказати не можу. Також не бійтеся, це мене ніхто не побив, я просто відкрив сезон катання на ковзанах. Отже, а про що ж розповідається в цьому творі? Була родина, чоловік, жінка, і в них був син. Вони жили на фермі і все було добре, поки що. Але потім жінка, не з-, вона не хотіла жити на фермі, їй взагалі не подобалась ферма. Вона хотіла жити в місті. Тому що, жити в місті, тому що ферма їй не подобалась. Але чоловік, навпаки, ніяк не хотів їхати до міста, не хотів жити, хотів залишитися на фермі і не хотів продавати ферму. А син був, він не знав те, що робити, що мати хоче це, ма-, тато хоче це, але тато, але він все-таки був більш прихильний до тата. І потім вже тато його ще підмовляв, і він був більш прихильний до тата. І, і не знаю, як вам так сказати, коротше, за те, щоб залишитися на фермі, чоловік за допомогою свого сина вбили матір, її як, е, кинули в колодязь, її там закидали речима, матрасом, її за-, засипали колодязь, і я просто не знаю, хоч це і життєвий твір, тому що реально є в сім'ї там, де один хоче жити в, на фермі, в селі, а інший хоче в місті і так далі. Але аж до такої міри і розповідається, як їм, що, і що, які їм це проблеми принесло. Пацюки, які там розвелися, взагалі, які це проблеми, там син, що він почав чудити, як від нього ще й дівчина потім завагітніла, і як вони потім, що з ними сталося. Взагалі, що сталося з батьком, взагалі, всі ці події, я вам просто не хочу взагалі більше нічого розповідати, просто хочу, щоб ви самі це пережили, весь цей сюжет і всі ці події. Е, тому що твір цікавий, Хоча він, я хотів сказати, що він незвичайний, але він не те, щоб незвичайний, але й незвичайний. Тому що хоч є багато творів там, де е, хтось вбиває дружину або дружина вбиває чоловіка, але саме такий, за те, щоб чи оставатися на фермі чи ні, це і за цього я думаю, що він незвичайний. І всі ці купа різних подій, як вони це намагалися прикрити, як після цього почував себе чоловік, як після цього почував себе син, і що взагалі з ними було, як вони закінчили і так далі. Це все було дуже цікаво слухати. Я це слухав, за що я дуже вдячний книжковій хмаринці каналу на Ютубі. Твір цікавий, я думаю, просто в мене, на жаль, немає часу, щоб читати твори Стівена Кінга. Але просто якби я їх читав, то в мене було б менше часу, щоб вчитися в українській і словацькій школі на, на спортування, і я б знімав не так багато відео. Я думаю, що для вас це було б і для мене не дуже добре. І за цього я слухаю аудіо. Але ви можете слухати аудіо або читати. І те, і те, я думаю, дуже цікаво, тому що взагалі раджу вам «Короля жахів» Стівена Кінга, тому що цей його твір неймовірно цікавий. І всі інші, ну майже всі, тому що за всі я не можу говорити, майже всі дуже цікаві, якісь корисні також і так далі. Отже, саме цей твір я вам сьогодні можу порадити. Також можу вам порадити Стівена Кінга, а також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!